Привіт! Сьогодні я презентую вам новинку в серії Planet SPA з мінералами мертвого моря. А саме маска для обличчя, скраб для обличчя, гель для душу та крем-баттер для тіла. А зараз ми розглянемо кожен продукт окремо. Скраб для обличчя. Ми використовуємо по потребі 1-2 рази на тиждень. Масажуємо 1-2 хвилини, після чого змиваємо скраб. Маска на основі глини, яка очищає та освіжає ваше обличчя. Маску наносимо плотним шаром на обличчя, після чого очікуємо 15 хвилин, вона висохне і змиваємо. Гель для душа, який має густу текстуру, дуже гарно піниться, очищає і зволожує вашу шкіру. І чудово зволожувальний крем для тіла.